Да, держіть копію ухвали.
Я розпишу.
Ні, для вас нема, для вас нема у мене не
Вы запомните сами, хорошо, я написала, что президент.
Зайдете ко мне после заседания, я допечатаю, что вы там. Я обсчитала. Да?
Угу.
Судом продовжується розгляд справи триста вісім чотирнадцять тисяч п'ятсот шістдесят п'ятнадцять А е, за позовом Цар Галини Василівни до Чопського міського голови Самардака Валерія Володимировича та Чопської міської ради Закарпатської області про визнання бездіяльності протиправної та зобов'язання вчинити певні дії. Секретар, доповідіть, будь ласка, судові, хто після перерви з'явився в це судове засідання. Е, слухаю вас.
Після перерви судове засідання з'явився представник позивача Шкорка, представник відповідача Чопської міської ради Мартинов та представник відповідача Чопського міського голови Сливка. Здійснюється повна трансляція за допомогою звукозаписувального технічного засобу фонограми.
Добре, дякую. Судом продовжується розгляд справи до, до оголошення перерви. Було заявлено клопотання про залишення заяви без розгляду. Е, Представник відповідача, наполягаєте на розгляді зазначеного клопотання?
Так, ваша честь.
Е, Так, добре, тоді судом розглядається клопотання. Клопотання про залишення позовної заяви без розгляду на підставі пункту восьмого частини першої статті сто п'ятдесят п'ятої КАС України.
сто п'ятдесят п'ята Частина перша сто п'ятдесят п'ята.
України через неявку представника. Чітко вона звучить наступним чином. сто п'ятдесят п'ять. Позивач до закінчення судового розгляду залишив судове засідання без поважних причин і не звернувся до суду із заявою про судовий розгляд за його відсутності.
Так, судом з'ясовується думка сторін щодо зазначеного клопотання. Представник позивача, слухаю вашу думку.
Ваша честь, заперечую проти задоволення даного клопотання, оскільки вами було оголошено перерву і було призначено судове засідання після обідньої перерви, тобто всі повинні були покинути територію суда і, відповідно, судового засідання. У мене на дванадцяту тридцять було вже заплановано сьогодні допит свідка. Я змушений був піти своїм клієнтом, і я вважав, що я встигну з'явитися на першу годину. Однак у зв'язку з тим, що затягнувся допит, я звільнився близько другої години. І в зв'язку з цим у мене є поважна причина, чого я не прийшов на саме оголошення ухвали. Тому що вами було сказано, що буде оголошена ухвала після виходу з нарадчої. І я не покидав судове засідання під час судового засідання. Ви вийшли в нарадчу, всі вийшли, в тому числі і я, і представники позивача, і той представник відповідача. Всі вийшли за межі судового засідання. І, тобто це не, не, не та стаття, на яку посилається представник відповідача. В зв'язку з цим прошу відмовити їм у задоволенні їхнього клопотання.
Будь-які докази щодо задіяння в іншому процесі суду надаєте?
На даний час, ваша честь, немає, оскільки ну, особисто мене не викликали, викликали мого клієнта. І я ну, на даний час не можу предоставити такого доказу.
Немає доказів. Добре, дякую, зрозуміло. Представник другого відповідача, слухаю вас.
Ваша честь, в зв'язку з тим, що е, було заявлено це клопотання, ми вважаємо, що представник позивача все ж таки залишив судове засідання. Він знав, що буде ухвала, знав, що буде продовжено, продовжено розгляд. Ми вважаємо за доцільне підтримати дане клопотання.
Зрозуміло, дякую. Е, так, е, другий відповідач, щось додатково бажаєте пояснити щодо зазначеного клопотання?
Так, ваша честь. Е, Вважаю, що зараз е, представник позивача підтвердив правомірність нашої вимоги, оскільки е, наявність у нього інших справ, пов'язаних його- з його професійною діяльністю, не є поважною причиною е, неявки в судове за- е, засідання після оголошення ухвали.
Слухаю.
Е, Судове засідання не було перервано, е, в, е, в ньому була оголошена перерва, суд видалився до нарадчої кімнати, повернувся, оголосив ухвалу процесуальну, після чого розгляд був продовжений. Тобто вважати, що судове засідання було закінчено, е, нема, ну, немає жодних підстав.
І знову ж таки, е, поважної причини нема, і представник позивача не подав суду заяву про розгляд справи без його. Тобто наявні всі дві складові, які згідно пункту восьмого частини першої статті сто п'ятдесят п'ять зобов'язують суд залишити справу без розгляду. Чомусь інші сторони мають чекати четвертої години і так далі, а сторона позивача е, може займатися іншими справами в цей час. Вважаємо це е, порушенням рівності процесуальної сторін. Просимо вжити.
А не, а не є це можливістю уникнути від відповідальності, оскільки спір по своєму суті, суті частково є трудовим, пов'язаним з проходженням трудових правовідносин?
Ще раз, ваша честь, вибачте.
З вашого боку не є це е, ухиленням від виконання обов'язків певних?
Ваша честь, ну якщо у вас,
Не, не порушимо ми таким чином права позивача щодо зазначеного позову?
ваша честь, якщо у вас до розгляду справи по суті вже сформована певна думка з приводу позову і з приводу наслідків його вирішення, то, ну, можливо, тоді е-
Представник відповідача, ви якщо маєте відводи, будь ласка, заявляйте відводи. Якщо не маєте, ну я, я вас питаю, чи не вплине це на обов'язки, на права позивача, оскільки фактично, чи не намагаєтесь ви таким чином уникнути від відповідальності, оскільки спір є трудовим, а це є, накладає певні обов'язки.
я не розумію цього питання взагалі. Ваша честь, по-перше, ми е, заявляли в своїх заявах і запереченнях, між нами немає спору. Е, це надуманий позов, передчасний, без вичерпання всіх процедур, які передбачені чинним законодавством для вирішення таких, е, таких правовідносин сторін. Це раз. Е, по-друге, якби бу-, якщо права особи порушені, то вона має право в рівному змаганні диспозитивно довести свою правоту. Ми неодноразово задовільняли в цьому, в цьому процесі, були задоволені клопотання сторони один, сторони два. Тобто сторони користуються всім, всіми рівними правами. І вони так само мають нести рівні обов'язки. Коли особа зловживає ними, тоді мають наступати відповідні, так, це сурові міри, але це міри, е, передбачені КАС. І е, зараз думати суду чи ще комусь за самого позивача про наслідки його дій.
Суд думає, оскільки це трудові правовідносини, є певні, е, є певна незахищеність особи від роботодавця.
В даному випадку незахищеною особою від, роб- від працівника є роботодавець, тому що е, працівник зловживає своїми правами на звернення до суду, не вжив всіх вичерпних заходів для досудового врегулювання, строки надання відповіді не спливли, строк вирішення питання по суті не сплив в досудовому порядку. Тобто на даний момент це просто зловживання і просто загрузка адміністративна людей і ресурсів. Вот и все.
Зрозуміла ваша позиція. Ви бажаєте додатково надати пояснення адвоката?
Так, ваша честь, ще раз хочу сказати, що я не покидав е, участь судового засідання під час здійснення самого судового засідання. Я вийшов, як і всі учасники, після виходу вами в нарадчу кімнату. О, те, що я невчасно не з'явився, в мене була поважна причина на це. Але в будь-якому випадку норми КАСУ не передбачають залишення без розгляду у зв'язку з невчасною з'явкою о, сторони у справу. Тому прошу відмовити в даному клопотанні в будь-якому випадку.
Зрозуміла ваша позиція. Що, хтось що ще бажає доповнити?
Ні, ваша честь. Ні. Немає.
Не бажає. Тоді суд видаляється до нарадчої кімнати до завтра, до десятої ранку.